Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Практично всі, хто звертався за останні півроку до ТЦК із заявою про відстрочку, отримували наступну відповідь. Відстрочка від призову надається після проходження медогляду, особистої присутності та наявності відповідних документів. Або таку. Виключно після перевірки ваших паспортних та військово-облікових даних та отримання результатів вашого медичного обстеження буде розглянуто питання щодо надання вам відстрочки. Тобто у краю кутка поставили проходження ВЛК, без якого ТЦК зараз відмовляє у наданні відстрочки. Ну як відмовляє? Якщо почитати текст, то вони наче і не відмовляють, але водночас і не дають її. Така собі Галя балувана. Якщо до вересня 2023 року після подання скарги відстрочку все ж таки оформляли, то потім наче як сталися якісь чаклунські нашіптування. І ТЦК всіх регіонів почали формувати майже ідентичні відповіді. Ви вже здогадалися, які. Випадковість? Пишіть ваші коментарі. Мені з клієнтом довелося пройти шлях від районного ТЦК до Генерального штабу, але результатів поки немає. В одному з випадків мені навіть погрожували притягненням до відповідальності за розпалювання ворожнечі. Тож заварюйте каву, будемо розбиратися, як завжди, коротко і по суті, чи з'явилося світло в кінці тунелю. А якщо відео корисне, тисніть лайк, поділіться та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. Промінь світла. Нещодавно в реєстрі судових рішень з'явилося рішення Запорізького окружного адміністративного суду від 15 грудня 2023 року, яким визнано протиправними рішення ТЦК про відмову в наданні відстрочки із зобов'язанням надати чоловіку відстрочку. Посилання на рішення буде в описі. Найголовніше з рішення суду. Порушення правил військового обліку має наслідком настання відповідальності згідно із законом та не може бути підставою для відмови у наданні відстрочки. Непроходження ВЛК як підстава для відмови у наданні відстрочки не ґрунтується на вимогах закону та визнана судом протиправною. Простими словами, якщо у вас є право на відстрочку, то ТЦК має її надати, бо це імперативна норма, яка передбачає лише обов'язок, а не право ТЦК надавати цю відстрочку. Тобто в природі даної норми існує тільки обов'язок ТЦК виконати закон та надати відстрочку. Водночас, якщо ви не пройшли ВЛК або не поновили свої облікові дані, то ваші дії підпадають під порушення правил військового обліку з можливим притягненням до відповідальності за статтею 210 Кодексу про адмінправопорушення. По суті, суд Вкотре підтвердив правильність моїх висновків у відео, яке я записував торік у серпні, що ТЦК не має права відмовити у наданні відстрочки, а звірка даних, відстрочка та ВЛК – це абсолютно різні процеси. Це кінець, на жаль, дане рішення не вступить у законну силу та точно буде оскаржене до апеляційного суду. Тож доведеться трошки почекати. Ви запитаєте, а чому ж я не оскаржував до суду дії ТЦК? Ну, все просто. Коли ви почитаєте відповідь, то не побачите чіткої відмови у наданні відстрочки. Тільки набір якихось там розпливчатих фраз. Як у такому прикладі приказці нашій, ні вашим, ні нашим. Чи варто все ж таки надалі відстоювати це право? Хочеться відповісти ствердно, проте мушу відповісти як є. Відстоювати своє право на відстрочку складно та накладно. А результат може бути не такий, на який сподіваєшся. Система просто чинить шалений опір. Але якщо ви готові відстояти своє право, дійте. Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.